Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Чи довго ще гортати сторінки кривавими, червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.
Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила. Знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила. Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в кров і уранив всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнем перемоги.
Ми за тебе горою будем разом з тобою рідний край від катів боронити.
Українські солдати, що будем процвітати, жити, мріяти і знову любити.
Уперед! Не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче крильця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб герої живі повернулись до нас.
Вітаємо з першим жовтня, День захисників і захисниць України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу й мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу. Від усієї душі бажаю вам успіхів у праці, щастя та благополуччя!
Шановні захисники і захисниці України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба.
Також сердечно вітаю всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним.
У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці, її покрову над нами. Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців.
Тож хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб герої живі повернулись до нас.
Давайте зараз згадаємо тих, кого зараз немає з нами. І давайте згадаємо тих, хто й досі нас захищає, нашу віру в прекрасне майбутнє, наших захисників.